Сьоме святе. Вкраїно, рідна ти земля, В Господньому благословінні, Тебе я славила здаля, Просила Господа в молінні За наш народ, що чашу п'є, Наповнену слізьми і кров'ю. Моє життя вже не моє, Воно у Господі й з тобою. Мій рідний край, моя земля, Ти знову поряд, благодатний. І щиро вдячна Богу я За подвиг твій на полі ратнім. Та жаль скорботою бере, Коли вантаж 200-й звозять. Хоч не боїмся вже сирен, Та смерті все ж не можем зносить. Прошу, о Боже, нас прости За гріх, що скоєний і в думці, Що камнем кидаєм в хрести, В смиренні груди, як безумці. Прости, о Христе, що любов забута нами в сьогоденні, Що суд вершим ми знов і знов, не знаєм ми, що ми нужденні. Коли хтось дав за нас життя, війною мажем стіни храма. Прийми, о Боже, каяття.